На узліссях дубово-соснових лісів і серед чагарників можна знайти любку дволисту, вид, який у Червоній книзі України має статус неоціненний. Бульби у любки не мають пальців, вони суцільні, овальної форми. Суцвіття колос на довгому квітконосі утворене великими білими пахучими квітками, схожими на метеликів. Вони мають таку оригінальну форму не просто так. Рослини запилюються нічними метеликами із родини бражникових. Зорієнтуватися комахам допомагає химерна форма квітки і її білий колір добре помітний вночі. Для приваблення метеликів любка також виділяє приємний аромат. Вдень він ледь-ледь відчутний, а в присмерку значно посилюється, тому її ще називають нічною фіалкою. Ця рослина має складну біологію розвитку. Насінина проростає лише під впливом грибів-симбіонтів, а тоді проросток живе під землею кілька років. Лише на третій чи навіть п'ятий рік з'являється перший зелений листок, на одинадцятий – квіти, а загалом рослина живе до двадцяти семи років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Національний банк України випустив одразу дві монети із зображенням любки дволистої номіналом дві гривні і срібну десять гривень.